Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Зараз я знаходжуся в готелі KAYA PALAZZO у Белеці. Гарний фонтанчик. І ми заходимо в головну будівлю. Так, заходимо, де наші? Така гарна будівля. Летіли ліфти. Лілії. Цікаві крісла. Тут дуже гарно. Ми зараз йдемо в ресторан. Ресепшн, guest relation. Таке відчуття, що я його знаю. Ну, це нормально. Merhabalar. Дуже е, цікаво інтер'єр. Я, мені здається, точно тут не була, тому що я не пам'ятаю. Такі прикольні крісла, зроблені такі куточки, знаєте, ніби один біля одного, і в той же час все загороджено, і люди себе відчувають дуже комфортно. А туди виходять, я так зрозуміла, маленькі віли. Зразу перукарня. Тут якісь відділення, напевно, кондитерська. Будь ласка, люди, кому хочеться випити, от окрема кімната. Будь ласка, відразу на вході. Що ви хочете випити? Але я вас попереджую, ви берете все в ресторані безкоштовно. Якщо ви берете пляшку, то в деяких готелях вона платна. Тобто ви маєте це уточнити. Якщо просто ви берете склянку, хоч двадцять склянок, це безкоштовно. Але якщо цілу пляшку, то платно. Роблять. Скажіть мені, як воно називається, я забула. Ніколи не їла. Бачила лише у фільмах. І тут м'ясо йде. Але мені здається, тут дієтичне, хінді. Це індичка. Це в нас рагу з говядини. Ще на фасоль, баранина в горшочку, курочка під соусом карі, м'ясні фрикадельки. Слухайте, ну нормально. Це жовтий місяць. Блюдо зеленого горошка. Соте з баранчика. Макарони з грибами. Щоб ви зрозуміли, в ресторані макарони з грибами сто лір. Будь ласка. Ой, це тортеліни. Тортеліни. Ну, коротше, ніби наші пельмені, але, напевно, тут з сиром побачимо. І ось такі. І пельмені є, люди милі. Які тортеліні, Юля, пельмені треба брати. Дуже чудово, для діток спеціально є йогурти, молочко, підігріти якусь їжу, можливо, сніданкова. Ви знаєте, я ще не бачила весь готель, а мені вже подобається він. Піца. Люди милі.
Я працювала в п'ятизіркових готелях, це не те, що я нічого не бачу, але тут реально дуже класно. Салати, будь ласка. Ну, зазвичай в жовтні набагато менше страв іде, ніж ну, в сезон, так? А тут по повній. Можливо, влітку ще більше було, я не знаю. Ось тут окремо в холодильнику йогурти, молочко. Тут, напевно, айран. Для айрану. Або це продають продукцію, або, можливо, ви питаєте і вам видають. Це закуски, ну, ніби олів'є. Ну, звичайно, воно не олів'є. Оцей сир також смачний. З грушами чи що. Такі дуже цікаві салати. Рибка, люди милі. Я от думаю, так, взяти піде з м'ясом <laughs> чи взяти рибу. Кальмари. Я полюбляю смажені кальмари. Перший раз бачу, щоб так, кільця кальмарів готували. Можливо, вони, знаєте, нарізають собі в салат, якось змішують чимось. М'ясні нарізки. Слухайте, я, якщо чесно, працювала в Ліківол, де, в принципі, вона вважалась одною з самих крутих готелей. Я не пам'ятаю, щоб така м'ясна нарізка була і такий вибір сирів. Можливо, я просто забула, вибач. Кавун, диня, апельсини, нектаринки, виноград, знову кавун. І пішли тортики. Я е, зранку не їла після причастя. Ми приїхали сюди, зараз час дня. Я навіть не знаю, з чого починати. Мені здається, Юля, ти будеш торт з м'ясом і м'ясо з тортом. Це так здається, знаєш, потім з'їв одно щось і все. Молодці, дуже гарно зроблено тріліче. Ви розумієте, що в деяких готелях є солодощі, які, в принципі, подібні одна з другою. А тут ні, будь ласка, тут, тут вони реально просто працюють, кондитери, вони реально щось роблять. Подивіться, це все має бути свіжим, воно не може бути вчорашнім. І пахлава. Ви пам'ятаєте, да? Один кілограм пахлави двісті лір. І ще м'ясні блюда. Котлетки, м'яско, яловичина. Це баклажани, перець фарширований. Можете міксувати собі. Гриль. Це просто. І це індичка на грилі. Це в нас пішла рибка смажена, форель. Це дорада. Це мерлант написано. Навіть нічого такої риби. Це Білополосий меру на грилі. Леврек на грилі. І жарений горбун. Люди милі, морозиво безкоштовно. Сиди, їж до вечора, поки не закінчиться обід. І ось таке куриний рулет з баранини. Я от не розумію тих людей, які їдуть в готель і кажуть, я буду їсти одну зелень. Я вам показую, тут неможливо їсти одну зелень. Ну це ви заплатили гроші, ви будете їсти одну зелень, ну розказуйте мені. Треба наїдатися нормально. Красу придумали. Базар. Це також курочка з різними овочами тушеними. О, це як напівфабрикати. Цибулінні кільця брати, якщо є кальмар, я щось не розумію в цьому житті, чесно. Я, я взагалі <laughs> сирні палички, так, можна брати, якщо більш нема що їсти. Це смачні, до речі, сирні палички. А це картофельні крокети. Теж дуже смачні. Думали, це кінець, це не кінець, люди милі. Ми йдемо ще по солодощам. Ви розумієте, так? Це якимись окремими такими цікаво. Це вже просто. Просто набирайте цукерки. Аби вас влізло. О, жовті. Хочу скуштувати жовті помідори. Взагалі я отакі помідори полюбляю. Це сам собі робиш салат, я зрозуміла. Макарони. Смажені. Це, може, дитяче е, це сосиски. Мені таке відчуття, що це, напевно, діткам дають. Бачите, гречку. Це що таке? Або дієтичне щось. Це в нас чорна чечевиця. Уявляєте? Чорна чечевиця. Пюре з говядини. Слухайте, оце як мене повиривають всі зуби, отаке я буду собі готувати. Пюре з брокколі, морковне пюре. Ну, це кабачкове пюре. Можна пообідати всередині будівлі, а можна ось так біля басейну. Дуже хороша погода, не спекотно. Тобто навіть обідати приємно. Дивіться, Юля скільки набрала всього. Ну, я по, по тоненькому шматочку, бачите, дуже-дуже тоненький, але багато взяла, скуштую, яке смачніше. Я завжди вам кажу, що я не можу набрати там п'ять кілограм. Ви знаєте, якби я тут тиждень відпочивала в цьому готелі, і такий був сніданок, обід і вечеря, як я зараз пообідала. Та ви що, люди милі, тут не десять, тут двадцять кілограм спокійно за тиждень можна набрати. Просто настільки все смачне. Пельмені ні, не вдалися в них. О, мені принесли чай. Teşekkürler. Бо мені принесли капучино, я кажу, там, по-моєму, мені здається, молока нема, воно дуже остре. Все, Юля, коротше, знаєте, що смачне? Оце було смачненьке. Оце. Оце тірамісу ніяке просто.
Ну, буває таке, знаєте, мені не до вподоби. Тут непогане. Оце чизкейк непоганий був. Це ще не куштувала. Кажу, Юля, ну хтось тут зрозуміє в цьому щось. Ну, тому що хочеться все скуштувати, а не влазить. Повірте моєму досвіду, краще взяти все потрошки і все з'їсти, ніж взяти там одну частинку і його не доїсти. Знаєте, і такі, а, і не спробували нічого, не, не це. І залишили. Не треба викидати їжу, треба все, що береш, доїдати. Тому в міру беріть, будь ласка. Сказала Юля, розумієте, і набрала цілу тарілку просто. Я люблю поговорити, як правильно робити, але не завжди я це виконую сама. Тому краще мене слухайте, але не дивіться, що я роблю. Юля, так нечесно. Все, я буду робити так, як кажу. Все, все з вар'єром, це по-турецьки буде, даю слово. Тому доїдаю цю тарілку солодощів. Один гарсон мені в одній кружці приніс, другий в другій. Я кажу, два чаю? Ну, дякую, звичайно. Ну, такі ж хотіли, щоб все гарно було. В одному тортові, розумієте, чуть не зламала зуб, тому що там були кофейні зерна. Тому не перевертайте. Я думаю, що вони зверху були, але через те, що я перевернула, то я чуть не зуб не втратила. По всьому периметру ресторану головного є ось такі ще літня веранда. Дуже тут зараз затишно, звичайно, показує офіціант, коли куди вийти, де шигаля. Тому що я запитую, де вихід. Хочу до моря дійти, побачити взагалі тут територію, яка тут є. Дуже гарно зробили, бачите, просто і гарно. Я думаю, що влітку тут кондиціонери висять, або взагалі, можливо, тут не сідають, тому що так спекотно буде, звичайно, вдень. Чоксо, бачите, він відкриває мені. Це виходить, що вони загороджено, тут не можна виходити. Мене пропустив. Каже, я вам покажу короткий шлях. Такі молодці, ті чай принесли, аж дві чашки. До речі, їх випила дві. Це для діток ігри зроблені, але я не можу зрозуміти, де тут міні-клуб. Просто ігри. Такий є чудовий аквапарк для діток окремо. Це супер. Ну, зараз всі на обіді, звичайно. Це міні-клуб, напевно. Ось це така велика будівля, це міні-клуб. Якщо ми встигнемо, я ще зайду туди окремо познімаю, покажу вам. А оце, будь ласка, головний ресторан. Ось тут ціла будівля з такими кульками, приганням. Гарна територія. Мені здається, що це не новий готель, тому що, бачите, скільки дерев, хоча їх насаджують, але все рівно, коли взагалі готель голий і насаджують дерева, то, в принципі, вони йдуть якось, ну, не так вирощені. Тобто видно, що це вже не новий готель. Амфітеатр маленький ще. Тобто його раніше робили. Репетиція має бути в обід. Така.
Напевно, на тисячу людей готель, тому що амфітеатр геть невеликий. Басейн є, бачите, місточок. Гарно. Blue Bar. Я зрозуміла, що декілька басейнів, і оце перетікає взагалі, ну, це, я не знаю, просто для краси, я думаю, по коліна походити. І ми виходимо з вами на пляж. Тут також, я думаю, якісь снеки дають. Можливо, тому що не сезон, тому немає. Водний спорт, ну, ясна справа. І ось такий пісочок тут. Уявляєте, пісочок. І бар також працює. Якщо комусь подобається, то можна прямо лягати на пірсі і засмагати. А ось тут також е, можна пообідати. В принципі, зараз дуже хороша погода. Вітер просто. Якби не було вітру, то реально було б спекотно. Так. Гарний готель мені сподобався. Я думаю, що це вже не наш готель. Хоча хто його знає. Я думаю, що ні. Все. Так, в принципі, не є дуже велика територія, але гарно зроблено все. Тут блакитні парасольки, а на пляжі помаранчеві. Клас. Ви помітили також жовті е, рушники і сині парасольки. Угу. Дякую вам за те, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Всім бажаю мира в душі, любові, благодаті, мудрості, а також перемогу Україні. Юля, ти стала на дорозі. Вибачте, будь ласка, саме гарне місце походу вийшло. Не знаю, зазвичай тут спокійно, але видно, всі машини міста Анталії вирішили приєднатися до моїх слів і побажати перемогу нашій ненці Україні і, звичайно, славу нашим героям, волонтерам, всім країнам, які нам допомагають. Велику їм подяку. І, звичайно, бажаю всім швидкої, швидкої перемоги Україні. Цілую вас. Слава Україні!